Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто хоче з вами поговорити, але не наважується. Давайте роздивлятись, кого нам покаже філіжанка. Так, дивіться, одразу особисте життя. Тобто це люди, які, ну, так близьке коло оточення вашого, з якими ви багато спілкуєтесь по життю, ви якось там, ви знаєте про людину, про особисте життя людини, людина так само знає про вас, хоче спитати вас, але не наважується. Дивіться, що тут показує. Спитати про ваше, про вашу сферу кохання, про ваші відносини між кимсь і вами. Тут, так, чекайте, тут мені показано, людину цікавить, чи поєднались ви в близькі стосунки. Ну, для чоловіка цікавить конкретна людина в вашому житті, так само і для жінки. Тобто той, з ким ви маєте спілкування, але не зрозуміло, які у вас стосунки. Хоче спитати, але не наважується. Далі дивимось. Про справу, якусь справу чоловік хоче запитати, руки тягне до жінки, але він все ж таки наважиться, він спитає. Тут не буде, ну, щось зараз поки що у нього сумніви викликає, але ж йому кортить там промовити то питаннячко, бо він, знаєте як, він якось навіть споглядає за цією жінкою, десь він її, ну, як спостерігає за нею. І якісь моменти йому незрозумілі. І все ж таки він буде прояснювати. Але, знаєте, це дуже добре насправді, що він не вигадує собі відповіді про людину, а все ж таки він наважиться і спитає, і хай би людина сама б йому розповіла, як насправді. Ось тут, так, а хто це? Люди з родини, або це відносини між людьми, чоловік та жінка, телефонна розмова, і чоловік за телефонною розмовою ставить питання, йому треба закрити якесь питаннячко.
Теж наважиться, не буде довго тягти, промовить питання, але, знаєте, це як повернення до якоїсь теми. Це тема, яка вже була проголошена, і ось тут буде навіть термін якийсь названий, я б сказала, три місяці термін. От від моменту, як ви дивитесь цю філіжанку, і дев'яносто один день, отак давайте казати, тобто це про три місяці можна казати. І для когось це про рік народження дев'яносто перший, ну от, щоб ви розуміли, для кого це найбільш підходить, ну, от, саме ця тема. Тепер багато думок, але тут і в чоловіка, і в жінки один про одного дуже багато думок, багато такого, що як на якийсь компроміс йдуть через домовляння один з одним. Впевненості щось не, небагато в цьому питанні. І тут чоловік про свої страхи хоче розповісти, але поки що не наважується. Ну, якась ситуація, яка обох стосується, яка питаннячком між ними стає. Ну, тобто, це страхи цього чоловіка через зміни, от які він розуміє, що ці зміни вони повинні відбутись, але є перепони, він то собі знає, які саме перепони і як вони шкодять ситуації. І це, знаєте, це ті страхи, які він в голові носить, але не хоче їх промовляти жінці, бо, ну, він розуміє, що у неї там є свої страхи стосовно ситуації, але ж, знаєте, як хочеться все ж таки залишатись сильним в її очах, хоча насправді йому дуже лячно, якась така ситуація, яка його дуже-дуже боїться дуже таких різких змін, до яких він взагалі не готовий і готовий не буде. Які вважає, що, ну, краще б за все, щоб вони залишились у нього за спиною. Ну, воно врешті-решт так і буде, але ж от поки що ті страхи, вони є, він не наважується про них розмовляти. Може, згодом, але ж не, не найближчими днями. Далі дивимось, ось тут про песика щось, щось. Чоловік якийсь, як про песика хоче порозмовляти, але щось, чого йому так складно, що там, нібито все непогано з тією собакою, насправді.
Знаєте, я не буду тут вигадувати, ну, я справді не бачу нічого тут дуже поганого. Єдине, що я тут бачу, чого не наважується, йому хочеться мати саме оцього песика і думає про якісь гроші, про ситуацію стосовно грошей на цю собаку. Може, там треба... Ні, я не буду вигадувати, ну, справді, я тут нічого такого аж, аж не бачу. Угу. Воно якось інформацією буде, ну, просто буде. Вона розкриється, якась там інформація стосовно цього собаки. Але згодом теж. Ну, воно виглядає, як, знаєте, просто зайде розмова, просто буде слушний момент, і просто людина вам щось там промовить. Я не бачу навіть, щоб ви дуже в обличчі змінились. Ви просто слухаєте, і воно не виглядає, щоб воно так, знаєте, якось складно було. Йому воно чогось складно, але не вам. Далі. Перспективи, сумніви, показаний мені чоловік, старший за жінку, може бути їй будь-ким, може бути і другом, і батьком, і братом, тобто старший, оце головне в цьому питанні. І його страхи через перспективи, пов'язані з цією жінкою. Ніяк не наважується поспілкуватись про ці перспективи. Щось затягнуте вже, щось насправді вже давно повинно було б там обговореним бути. Ну, справа якась, яка, ну, треба було б поспілкуватись, і воно б вже якось і вирішувалось би те питання, але ж щось людині складно. Бачу, що енергії колосально через це втрачає, але поки що не бачу взагалі тієї розмови. Хоча подумки він з цією жінкою з цього приводу дуже багато балакає, але ж то подумки ви ж не чуєте, якби ж ви вміли читати його думи. Але ж, насправді і добре, що не вміємо ніхто то робити, бо таке б наслухались. Так, ось тут мені показаний чоловік, робота соціум, давайте так, оця, оця сторона. Чоловік, який Угу. Я так розумію, що він зараз не здужує, як на лікарняному, бо показана хворобливість людини на цей момент, як я читаю цю філіжанку. А, про зміни якісь, ну такі вони, як то і складні, але до тридцятого числа все буде вирішено вже, і крапка буде поставлена в якомусь там питанні. Не те, щоб він наважиться, це просто, от знаєте, виглядає як, наприклад, якщо він збирається вам зателефонувати і промовити, що він там хоче вам сказати. Це просто як може людина не може собі зрозуміти, зараз вам дзвонити, чи, наприклад, після обідня перерва буде там якась там, чи, ну, тобто він як обирає слушний момент. Оце тільки в цьому не наважується, не розуміє, який момент буде вдалим, щоб з вами поспілкуватись, щоб вас ніх-, ніхто не переривав і щоб ви послухали, що він там має вам сказати. Тільки так воно виглядає. Так, але ті справи, ті зміни, які він хоче, щоб відбулись, вони насправді заради е, покращення ситуації, заради підвищення якихось там м, планів, поліпшення планів, отак я б навіть сказала. Тобто поганого я тут все одно не бачу. Воно може бути виконання того, що він буде, про що він буде казати. Воно може бути трошки складним, але все одно ну, людина якось не про погане буде мову вести. Так, ось тут бачу іншого чоловіка, про зміни буде вам розповідати, а ви так, ви не розумієте, як сприймати те, що він каже. Про зміни стосовно іншої людини. І, ну, от, ви слухаєте, це теж виглядає як телефонна розмова. Ви слухаєте, ви посміхаєтесь, але потім, коли кладете слухавку, то ви собі самі кажете, ну то й що? Що то складно? Щось ви не зрозумієте людину. Добре, далі стабілізується якась ситуація стосовно тут двох чоловіків мені показують. Такий старший і молодший.
Угу. Тут як підтримка від іншої людини їм іде, як прикриває хтось їх спину. Ну, взагалі, ситуація якось так стабілізується, покращується. Для когось повернення цих чоловіків на якісь там ранішні позиції. Тепер е, хтось ніяк не наважиться вам розповісти про якусь таку не дуже гарну справу, яка вже відбулася, і просто от людина не, не розуміє, як зізнатись, що десь там в халепу втрат, втрапив, але не розуміє, хто чоловік чи жінка. Стосовно чоловіка відбулася якась ситуація, але щось, знаєте, от це як невдале м- поєднання, отак воно виглядає. І не наважується розповісти людина, бо, ну, розуміє вашу реакцію, що ви, ви якось так, знаєте, ну, не те, щоб агресивно, ви будете відмовляти, а людина собі каже, що, ну, не можу інакше. От вирішене питання і все, не можу інакше. Тут є літери, літера Ч, О, С, Л, Н, слово сон є, ну, як наснилось щось. Але бачу, що людина все ж таки наважиться і буде з вами розмова. І показано з часом. Ну, наприклад, для вас різних може бути трошки по-різному. Як, ну, як пер, що перше тут бачу, може людина не співпадає з вами по часу, там ви зайняті, людина свободна, або навпаки, людина зайнята, ви в цей час можете поспілкуватись. Тобто от в цій ситуації знов ж таки буде шукатись слушний момент. І тут важливо, щоб ніхто, щоб нікого не було поряд з людиною, як буде розповідати про цю ситуацію. Ну, так воно виглядає. Далі. Так, про що не наважується? От чого про це не наважується? Показують мені спину чиюсь, дуже болить, і е, хтось робить масаж. Отут просто треба робити масаж. Але щось е, людина мовчить, ніяк не може про це сказати. Чесно кажучи, не розумію, чого не наважується про таке сказати.
Я так бачу, що людина навіть знає, до кого треба йти на той масаж. А, боїться вашої реакції, що ви дуже злякаєтесь. Тут не треба лякатись, тут треба просто робити, просто лікувати ту спину. Ну, якщо ви розумієте, про кого йде мова, то, може, самі спитайте, як собі, як людина себе почуває. Книжка тут мені розкрита, показана, і людина виступає, на, опираючись на знання тієї книжки, як, знаєте, як на кафедрі, як на сцені якійсь, може, захист, щось не наважує, не наважується розповісти от про подробиці того, як готується до цього виступу. І, ну, що там за гроші. От про це не наважується розповісти, що там все сплачене. Ну, як підстраховка в людини йде. Виступати буде. Але результат вже зараз знає, яким він буде, той результат. Так, ну і далі. Ой, вибачте, що так клацаю. Так, ось, о, а тут хтось репетирує, пропозицію буде робити. На одне коліно людина стає. Вас я, я навіть, вибачте, я навіть не можу сказати, для кого ця відповідь іде, бо вас поряд поки що нема, ви в думках. Але репетиція вже зараз іде, це планується на якесь певне число, тут, тут просто цікаво, дуже цікаво, симпатично. Хай робить. Далі. О, Боже, то, та тут ви що, тут така репетиція, тут так слів добирає, мені аж два рази це показане. Дуже хвилюється. Шкода, але ж дуже хвилюється. Я не бачу, щоб ви тут ганяли цю людину, що йди звідси зі своїми пропозиціями. Зробить, і я бачу. О, та я вже вас бачу, ви посміхаєтесь, все тут буде, все як слід буде. Ай, симпатично. Мені подобається таке, частіше мені таке показуйте. Я б таке ладна була б дивитись кожного дня.
Так, ось тут, тут дублюється інформація, тут знов ж таки оця ситуація з відкритою книгою, з навчанням цим показано, що з двома людьми там домовленість і все там підкріплене. Так, ось тут, дивіться, для когось з вас так, така підказочка. Тут мені показаний чоловік, який надзвонює комусь з вас. Людина, яка дуже-дуже хоче зачепити вас, щоб ви ніде не втікли, <laughs> ніде не ділись. Хвилюється, що вас хтось може перехопити і десь ви там підете, що не дістанетесь йому. Але, дивіться, воно так і показано, було б легше, якби розповів вам про свої почуття, але щось тут, ну, в цьому затик в людини. Оце просто спілкуватись з вами, це так, це може. А от зізнатись вам в своїх почуттях, це вже геть інша річ, і це вже дуже складно. Це вже так, що це як це? Так, і ось тут про два завершення жінка не наважується розповісти, але вона наважиться, дайте їй час. Тут нема нічого такого, щоб дуже великий секрет, але щось, дивіться як, от і ще раз показують, людина боїться вашої реакції. От знаєте, оця фраза, вона через всю філіжанку. Це більш, знаєте, про якусь нетерплячість, про якусь таку агресивну реакцію, коли людина вже одразу знає, що ви будете незадоволені і будете виказувати. Але от в цьому випадку це її життя, це її клопіт, те, що вона робить в своєму житті, те, що вона закриває, як вона закриває ті свої якісь питання чи проблеми. І тут не треба засуджувати людину. Якщо вона вам довіряє і каже от про свої якісь там особисті речі, то радійте з того, що взагалі людина з вами спілкується і з довірою вам промовляє свої таємнички. Не засуджуйте. Ну, просто от згадайте собі зайвий раз, що ви не маєте права до життя людини і не треба вам судити те життя. А все ж таки ми ж всі живемо, як вміємо. Ніхто ж тому спеціально не вчить, як тобі народжуватися, як тобі прожити життя. Вчись сам чи сама. Тобто от людина і робить, як вміє, як відчуває.
Ну, така філіжанка, тут я більш нічого не додам, тож всім дякую за перегляд і гарного дня вам, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе і свою родину. І побачимось. Всім пока!